Усім привіт! Мене все ще звати Даша, ви на каналі Zhrunyasha. Це те місце, де можна взяти щось смачненьке, посидіти, подивитися будівництво і послухати якісь цікаві історії. Я почала записувати відео під кінець робочого дня, як зазвичай. <laughs> Налила собі чай в термос, нічого нового ви тут не почуєте на початку. У мене всі мої відео починаються однаково. Я наливаю чай в термос, сідаю записувати, але вже майже кінець робочого дня, тому що я дуже багато попрацюю за цілий день і знаходжу нарешті собі час щось записати. На Ютубі у нас вже збирається дуже класна команда. Мене так тішить цей Ютуб, я не можу просто, <laughs> бо я все життя працювала з Інстаграмом переважно, пробувала трішки Тіктоку, і ось зараз, не знаю, скільки Ютуб цей існує, <laughs> і я от пробую його наповну з великими відео. І знаєте, я дуже приємно вражена, чесно, <laughs> дуже приємно вражена, тому що Ютуб, мені здається, тут найлояльніша аудиторія взагалі. Я в шоці, що мене як ноунейма хтось там ставить вподобання, підписується, коментується, <laughs> капець цікаво, ну слухайте. Ще, наприклад, можуть підписуватися, коментувати, ставити вподобання, це в Тіктоці, ось, але там більш агресивна аудиторія. Я пам'ятаю, туди залетіла зі своєю ручною роботою, щось там розповідала, люди мили, там люди пишуть, сруться між собою. <laughs> Я така думаю, що робиться? Я вам просто про свою ручну роботу розповідаю, а вони там між собою починають сперечатися. Ну, коротше, така трішки хейтерська, мені здається, аудиторія там, можливо, через те, що там діти, і діти злі дуже сильно зазвичай. Ну, мені так здається. Взяти, наприклад, мій улюблений Інстаграм, <laughs> де я вже вклала купу своїх років, свого часу, просто зусиль, стільки фотографій робила, класний якісний контент, гарні відео. Але ти там будеш ніким, поки не заплатиш їм гроші. Взагалі, раніше з Інстаграмом було класно працювати, тому що дуже сильно діяли хештеги. Тобто, якщо ти робиш все правильно, все чітко, то тебе знаходять люди по хештегах. Особливо, якщо ти щось там продаєш, і це прям дуже круто було. Хештеги працювали в мене ідеально. Я ніколи не замовляла, пам'ятаю, рекламу там на одну свою сторінку ручної роботи, де я колись продавала. Ось, і це були найліпші часи Інстаграму. А зараз просто все змінилося. Якщо ти виставиш якесь відео, там фото, і в тебе нова сторінка, навіть якщо в тебе вже не нова сторінка, але ти будеш виставляти, Інстаграм може такий, а, ти нікому не цікава, все. <laughs> Тебе ніхто не дивиться, я не буду тебе просувати. Просто, знаєте, тобі обов'язково потрібно купувати рекламу, щоб тебе знайшли. Ось, або робити якісь тупі дурацькі вірусні відео.
<laughs> Щоб тебе, типу, закинули в рекомендації Reels, тому що якась там вже естетика от така, ну, наприклад, як я там спеціалізуюся на дитячому магазині, то, наприклад, просто естетично показати свій товар, цього вже недостатньо. Ти можеш естетично показати свій товар, але запустити рекламу на це, і тоді ти будеш отримувати якийсь відгук. І, наприклад, на рахунок самої аудиторії в Інстаграмі, якщо в Тіктоці там така дуже хейтерська <laughs> аудиторія, то в Інстаграмі вона, ну, ніяка. Тобто, щоб там хтось лайкнув або прокоментував, ну, це реально важко зробити. <laughs> Типу, якщо в тебе нова сторінка. Та, якщо ти там якийсь блогер або роками збирав якусь свою лояльну аудиторію, то та, будуть коментарі, будуть підтримувати. Ось. Але якщо ти отак от з нуля заходиш, ну, просто тебе ніхто не буде бачити, ніхто не буде чути, ніхто навіть лайка того самого не поставить, навіть твої знайомі не будуть тебе лайкати. У мене вже, я розумію, хто мені друг по тому, чи лайкають мої <laughs> дописи, особливо на робочій сторінці. Ось, а YouTube мене досить приємно здивував у цьому плані, якщо чесно, ну, це просто лайк Ютубу за це. <laughs> Хоча б є якась, ну, типу, мотивація щось знімати, знаєте, а то так в Інстаграмі ти простараєшся з тими фото, зробиш якийсь гарний візуал, робиш якісь дуже класні відео, там з переходами, там всяке, там близько, там менше, там зум, там ще щось. І реально ти, ну, запарюєшся над тими відео, але ти така виставляєш і просто, ну, цвірінькають цвіркуни. <laughs> Все. Так, ну що я сьогодні будую, розповідаю для вас. Сьогодні я захотіла щось таке дуже лайтове побудувати, щось таке ніжне дуже, якесь, не знаю, якесь таке незвичне, можливо, навіть з ноткою казковості. Типу, щось таке, що, ну, я ще не будувала. Наприклад, бо зазвичай я не робила ніколи яскраві фасади. У мене якісь такі, дуже люблю однотонні або зелені. Оце моя любов просто. Я обожнюю тепер зелений колір. Особливо, знаєте, коли зима, холодно, і ти вже хочеш, щоб все було зелено, але ще не час. Ось, через те або в мене зелені будинки, або якісь білі, або якісь, не знаю, з камінням. Ось, ну, типу, нейтральні дуже кольори. А тут я вирішила бабахнути <laughs> ось таку цілу крамницю. Це я все ж таки називаю крамниця, вона мені виглядає, ну, так, але крамниця із солодощами, наприклад. От побудові саме такого будинку мені вперше не вистачило декору в самому Sims. <laughs> Реально, мені зазвичай для будівництва, ну, повністю вистачає там всякого декору, щоб там оздобити якось красиво будинки. Ось, єдине, що мені не подобається, що немає круглих сходів.
Також мене дуже сильно дратує, що дах, стіни, вони всі суто по клітинках розміщуються. Не можна, наприклад, стіни робити рівно круглими. Ти, типу, можеш робити круглі, типу, стіни. Але, знаєте, вони будуть, вони не будуть круглими. Ось, так само з дахами, тобто тобі хочеться більше пограти з самими формами, знаєте, можливо, зробити щось таке вичурне, якесь там, не знаю, дугоподібне. Я взагалі хочу зробити якийсь дугоподібний будинок з якимись такими круглими сходами. Ой, коротше, оцього мені реально не вистачає. А на рахунок декору мені, знаєте, хотіло б зробити пряничний будинок, от типу такого <laughs> стилю мені б хотілося. Тут я щось задумалася на відео, щось я відійшла, певно. А, ну все, повернулася, <laughs> можемо йти далі. Я вже не буду вирізати цей кусочок, дозвольте. Бо якщо я буду вирізати ось цей кусочок, то ой, мені доведеться там багато перезаписувати в голосовому, бо я монтую в такій програмі. Коротше, не буду вам розповідати, не буду вас цим нагружати. То все дуже важко. Я думаю, то не страшно, що я півсекунди повісіла трішки. Загалом, пряничний будинок. Мені хотілося, знаєте, можливо, якісь такі або зефірки, тобто збільшити, такі, зробити якийсь, не знаю, зефірний такий будиночок, можливо, якісь цукерки, так само збільшити. Тобто таких деталюк трішки тут не вистачило реально. Ой, я прям дуже шукала той декор весь, але вирішила, думаю, ладно, нехай будуть такі зірочки. <laughs> Типу, все одно воно додає елементу якогось такого, ну, казкового стилю. Я взагалі, <laughs> ви не уявляєте, що я планую побудувати, то просто. Але я поки що не зрозуміла, як мені реалізувати ту ідею. Я прям пробувала. Коротше, я протрендюсь. Я хочу збудувати місто, ну, типу таке містечко невеличке на деревах. <laughs> Типу як будиночки для ельфів. Але я не придумала, як це зробити, тому зараз і немає такого будівництва поки що. Ну, але все одно, те, що я вам розповіла свою задумку, це не означає, що я те все побудую. <laughs> Ось, тому я нічого не обіцяла, але мені було б реально дуже цікаво збудувати, хоча я прям розумію, що це капець буде складний проект, тому що ви знаєте, що я не люблю робити отак от тяп-ляп, чисто типу, о, я побудувала ельфійські будинки. <laughs> А насправді ти дивишся на картинку, а воно таке, типу, дерево і висять куби зверху. <laughs> Ну, для мене це таке, це дуже Відповідальна робота, боже. Мені б ще навчитися говорити. Ой, я пам'ятаю, якось хотіла побудувати будинок на дереві. Ось, це ще я була трішечки дитиною, <laughs> мені здається, я ще в школу ходила, але тоді дуже сильно хотіла почати будувати щось таке цікаве, але я вже, типу, була трішки така доросла, можна так сказати. Ось, і я хотіла, щоб той будиночок висів прямо на дереві, зробити там цілу дірку, щоб там стовбур проходив, але щоб не заважало грати. Якось класно це все оформити. Коротше, вийшла повна лажа, хоча зараз в мене є задумка зробити, як можна зробити дуже класно, дуже цікаво. Ось, тому, не знаю, можливо, я колись побудую, можливо, почну з одного будиночка на дереві, а потім бабахну ціле місто. Ну, хто зна, хто зна. Загалом сама така методика будування дуже незвична, або якісь незвичні будиночки, мені дуже подобається. Я люблю сама таке будувати і люблю дивитися таке, проте на Ютубі я дуже мало знаходжу якихось таких класних вичурних будиночків. Типу, ну, є дуже класні будівництва, я не спорю, є класні там особняки, всякі такі. Але я люблю, знаєте, якісь будинки, щось таке незвичне. <laughs> Хоча я вже стільки перебудовувала, що мені вже вони здаються також звичними. Загалом, як ви зрозуміли, в моїй голові ще дуже багато ідей для будівництв всяких, те, що я хочу зробити. Ось, можливо, у вас будуть якісь ідеї, можливо, ви хочете побачити якийсь певний будинок або якусь певну задумку, ви можете написати про це в коментарях. Можливо, мені навіть сподобається, і я втілю в життя, в реальність <laughs> вашу задумку по будинку. Ось. А так, цей будиночок, він такий, типу, як задумувалася як цукерні, щось такого плану, але цукерок я не знайшла. <laughs> Я виставляла якісь няшні речі, але ну, це все одно не те, що я хотіла все ж таки бачити, бо в моїй голові було все набагато казковіше, але я не знайшла того самого декору, якого я хотіла. От реально в цьому випадку потрібно було скачати якісь моди, і тоді б я втілила всі свої задумки. Але з модами реально будує дуже мало гравців, і щоб пограти в будинок з цими модами, тобі потрібно також скачати ці моди, і це трішки зазвичай проблематично, тому я будую без них. Ось, ну а тут вже відео доходить до кінця, моя побудова вже закінчилася, я там дерево вирішила ще переставити. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, не забувайте ставити вподобання, підписуватися, коментувати. Всіх дуже люблю, всім па-па!